Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Усім привіт! Ми з Мишкіним дуже раді вас бачити на своєму каналі. Точніше, це мій канал, не його. Все. Іди. І зараз ми з вами починаємо новорічний влог. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, і, як ви знаєте, ранок сьогодні почався не з кави, а з привіту від наших сусідів. Тому я починаю цей влог для вас вже після обіду, але у нас з вами сьогодні дуже грандіозні плани. Нам потрібно запакувати подарунки для друзів. Ви це будете робити разом зі мною. Спочатку зараз я поставлю обід, потім я покажу, що ми трошечки прикрасили до Нового року. І що ще? Я вам покажу декілька кадрів, як я купувала ялиночку. Таку маленьку, можете бачити, я там чи там. Ось. Тому такі плани. Зараз Мишкін хоче скинути мій телефон. М-м. Тому почнемо. Сподіваюсь, що трошечки подарую вам настрою. Йдемо ставити їсти, і далі вже все буде про новорічне. А доки у мене розігрівається духовка, я покажу вам дуже класнючий календар, який я замовила собі на наступний рік. Отже, ось так він виглядає. Дуже гарнюнький. Зараз покажу вам декілька розворотів. Такий у нас буде січень. Ось такий крутий лютий. Це вже буде рік війни. Далі березень. Зараз покажу вам щось. Ось такий чудовий у нас буде серпень. Кайф. Мені дуже сподобались ілюстрації. І мені ще дуже сподобалось. Боже, подивіться, яка осінь крута. Е, також мені дуже сподобалось, що він різнокольоровий, бо зараз у нас висить чорно-білий. І, знаєте, дуже захотілося якихось красок, барв <laughs> додати у життя, тому, коли я його побачила, він прямо таки покорив мене. Що, що? Що таке? Тобі теж треба календар? Мишкін. Дуже, дуже треба календар, йому теж подобається.
Тому, якщо ви шукали якийсь дуже класнючий календар, то я е, можу вам радити цей. Він з дуже гарної якості, такі дуже плотненькі листки. Ось. Це Орнер з українською ілюстраторкою. Майте на увазі. Так, а зараз я буду показувати вам, що ми будемо їсти на обід. Якщо ви не знали, є така компанія, називається Good Food. Вони роблять заморожену їжу. І я, як доволі таки лінива людина, яка не дуже любить готувати по три години, достаю просто з морозилки і ставлю у духовку. Так, сьогодні у нас лазанья з індичкою. Мишкін все тут. Контроль якості. Так? Просто відкриваємо зараз цю штуку, ставимо в духовку тридцять хвилин і все готово. Ну що ж, їсти я поставила, час тепер пакувати подаруночки. Вони зараз тут все лежить переді мною, все зараз покажу вам. І так, ялиночка тепер стоїть тут, бо я хочу, щоб вона завжди була у кадрі, коли це можливо. І що ви мені зробите? Я не претендую на роль великої пакувальниці, тому як запакую, так і запакую. І так, у мене тут трактор за вікном. Знаєте, що він робить? Він просто розвозить грязь по дорозі. Якщо дивились моє попереднє відео з ідеями подарунків, я казала, що піжама – це взагалі найкращий подарунок ever. І я собі не зраджую, тому я вибрала ось таку дуже круту е, новорічну одну піжамку. І інша теж дуже крута. Ось зараз. Ось так вона виглядає. Ось такі круті штанці. Тому пам'ятайте, піжама – це завжди кльовий варіант. Ще один варіант подарунку, який хотіла вам показати, це отакі сережки українського бренду. Тут ми маємо колосочок і таку пташку. Бренд називається Гуцулка Ксеня. Мені дуже сподобались усі їх прикраси і по якості, ну, на перший погляд, здається, що дуже класні.
Усім привіт! У нас вже новий день, сьогодні тридцяте грудня. Вчора я вже вам нічого не знімала, бо ми були дуже голодні і взагалі так все швидко якось вечір пройшов. Що ми маємо зараз? Як ви знаєте, за день до Нового року просто купа справ, але я не можу піти відправити подарунки на нову почту, бо повітряна тривога зараз. І не можу різати салати, бо у нас світла немає. І що робити? Просто сидіти і чекати, <laughs> поки все це пройде. Відбій повітряної тривоги. Біжимо на почту. Біжимо відправляти. А ще мене дуже радує погода, бо навіть вона на нашому боці, і це означає, що точно буде тепло, і навіть якщо не буде світла, то ніхто не замерзне. А ще можна ходити без шапки. Ну це поки що, може зараз я вийду, там буде вітер, і... але зараз. А тепер на кавуську. Угу. Так, ми вже повернулися додому. І уявляєте, тільки ми переступили поріг, нам дали світло трішки раніше, ніж повинні були за графіком. Тому все йде майже за планом. Тут вже все вариться, як ви бачите, картошечка, морква, все для олів'є, трошки срачідла. Бо якщо у вас не так перед Новим роком, то як тоді? Потрібно спочатку все приготувати, а потім вже прибирати. Мандариночки. Тому так, готуємо олів'є. Тут я вже поклала подаруночки під нашу супермаленьку ялинку. Тільки на ніч ми їх прибираємо, бо кіт намагається з'їсти усі ці стрічки. Кому це потрібно, правильно? Йому точно не потрібно. І доки я сиджу тут біля ялиночки, подарунки вам показую, хочу показати вам, що моя сестричка передала мені із Польщі на Новий рік. Це просто Так, перше, це ось така дуже крута свічка. Вона дуже важкезна. Я її взвісила. Більше кілограма вона важить. Ось так виглядає і пахне. О, Боже, теж е, ялиночкою. І такий прямо такий новорічний запах. Боже. Я її отак дуже гарно поставила під нашу ялинку. Е, якщо трошки шумно, то це, як ви пам'ятаєте, там овочі у мене варяться. І найголовніше, це просто е, найкращий подарунок ever. Отже, я взагалі не п'ю е, газовані напої, бо я не дуже сильно це люблю. Але є один, який просто літрами можу пити, але так склалося, що з початком війни у нас його не продають. І я коли їздила в Польщу, я <laughs> привозила з собою багато баночок е, цього напою, бо я дуже його люблю і пила тільки на свята. І моя сестра передала мені, уявляєте, мою улюблену пепсі манго. Я вам клянуся, там було ще дуже багато а, смаколиків і від моєї бабусі, і від моєї е, тьоті, і від неї теж, від моєї сестри. Але це, ну я просто не можу вам передати. Це просто а, попадання у саме сердечко. Ось. Ось така в мене сестра. Знає, чим мене а, порадувати і як мені підняти настрій на новий рік. Як моя тьотя все це тащила поїздом в Україну, це взагалі інше питання, за що я їй безмежно, безмежно просто дякую. Бо якщо якби вона не привезла це, то і радості такої б не було.
В нас вже новий день, тридцять перше грудня. До Нового року залишилось трошки більше, ніж дванадцять годин. Справ купа. Поки в мене готується сніданок, я зараз буду фарбуватись. І ми підемо на наш щорічний квест пошуків багету свіженького. Чому це квест, я думаю, ви самі розумієте, якщо колись тридцять першого грудня шукали багет, бо ці черги у магазинах, це е, драки за останній багет. Ну, я такого не бачила, звичайно, але я думаю, що таке теж буває. Ось тому зараз буду фарбуватись, потім снідати, потім мені ще потрібно забрати декілька е, посилочок, багет, прибирання. Чесно кажучи, новорічного настрою не те, щоб дуже багато. Але я сподіваюся, що до вечора це трошки зміниться.
And Christmas is my favorite time. And Christmas is my favorite time of year. And Christmas is my favorite time.
Так, я вже нафарбувалась. А зараз хочу показати вам ще одну дуже класну штуку, яка трошечки придає новорічного настрою. На Ютубі є ось такі плейлисти з музикою Lo-fi, Chill Out Music. І якщо ви бачите там Сімпсонів, особливо новорічних Сімпсонів, то це те, що може придати вам святкового настрою. Але якщо ви хочете прямо новорічну музику, то а, там теж дуже багато усіляких плейлі... плейлистів. Дуже складне слово для мене чомусь, не знаю чому. Ось, е- з новорічними картинками, сніжочок, там, камін і усіляке таке. Обов'язково включайте, це дуже сильно е- додає святкового настрою. Все, ну, ми пішли збиратись. І що ви думаєте? Ми з вами зібрались, я поснідала. І тут же почали писати, що пуски ракет. Я розумію, що зараз буде повітряна тривога, нам виключають світло, а мені потрібно на розетці забрати посилку, а вона до третьої години. І я просто з чоловіком ми біжали на цю розетку, але уявляєте, ми забрали посилку, вийшли і почалась повітряна тривога. Зараз так, у нас тут вже гудуть, як хрущі над вишнями, тільки генератори над Києвом.
І що? Зараз ми взяли собі кавуську, без неї взагалі ніяк, і е, йдемо на пошуки багету. І так, третій день мого новорічного влогу, третій день повітряні тривоги, немає світла, але що? Це нам не завадить класно відсвяткувати новий рік. Правильно? Ви ж теж так думаєте? А зараз, поки п'ється кавуська, подивіться, як я купляла свою ялинку і як по-новорічному було на ВДНХ. А зараз ми з вами йдемо за ялинкою.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You.
Я не знаю, чи буде чутно мене, але я думаю, що точно чутно генератори, завдяки яким зараз на ВДНХ ось ця новорічна різдвяна краса. І я вважаю, що це так важливо у наш час все одно продовжувати святкувати свята, робити собі новорічний настрій. Що ви думаєте? А я зараз вже майже прийшла за своєю маленькою ялиночкою і заодно надихаюсь цим всім новорічно-різдвяним настроєм.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
А ось тут, у цьому чарівному будиночку, зараз буду забирати свою маленьку ялинку. Подивіться, як тут у них затишно та гарно.
Wanna falling, rain is pouring. Wanna Christmas in my heart.
Подивіться на цю малюточку гарнесеньку. Ось так. Моя перша ялинка у дорослому житті, яку я купила сама. Дивіться, скільки тут ще всього можна купити на подаруночки. Це ж взагалі, я не знаю, що це, звичайно, але дуже гарно. Ось така бавовна, дуже символічна, я вважаю, цього року. Дуже гарнюнькі такі будиночки, маленькі, дуже гарні свічки. Ось такі маленькі наборчики.
Здавалось, що це неможливо, бо ми пройшли декілька магазинів, але один магазин з власною випічкою і свіженькі, були ще тепленькі багетики вже з нами. Тому далі робити наші новорічні справи. Замість ліфтолука е- дверний лук з багетиками. І так, пряме включення до вас вже після відбою повітряної тривоги. Нас, звісно, зараз трошки так нормально взбодрили, так сказати. Е- у нас в квартирі чуть вікна не повилітали, так трясло. У під'їзді повилітали вікна знизу, з іншого боку. Але відбій, і це дуже гарна новина, бо ми продовжуємо з вами пакувати останні подаруночки і святкувати завершення цього року. Знаєте, взагалі святкують, що новий рік приходить, а ми святкуємо, що пережили цей. Пережили і вже класно. Ви теж так думаєте? Тому подаруночки готуються. Хорошо, що салати ми приготували вчора, коли у нас було світло, бо, як ви можете зрозуміти, світла у нас досі немає. Але то планове відключення, бо нашим сусідам нічого не вдалося. І я впевнена, що на сам Новий рік світло буде. Єдине, що один салат наш друг не зміг приготувати, але вони й не змогли досі приїхати. Але відбій, і скоро значить, що вони будуть. Ось такі справи. Бачите, щойно ви бачили, як все класно склалося, що ми встигли і на розетку зайти, і багети купити. Потім ми прийшли додому і почалося. Таке зараз наше життя, да. Шумлю вам тут, бо, бо пакую подаруночки. Мишкін тут мені допомагає. Він всіми силами намагається стирити в мене стрічки. Да? Да, да, про тебе кажу. І наступне... Ой, наступного, господи. Минулого року у нього майже це вийшло, і він ледве не з'їв цілу стрічку. Але цього року ми за ним пильнуємо. Ось. Тому готуємось, нас не зламати, наш настрій не зламати. І побачимось з вами вже, я думаю, перед святкуванням. Забула вам сказати, що гівно і гній. Все, більше мені нічого вам додати.
Щоб твоя тупа.
Нам дали світло, тому ми дуже щасливі. Дивіться, тут вже багато подаруночків, які вже хочеться подарувати і розпакувати. Тут один вдома, гірлянди, красиві свічки. Тут ребята готують вже просто на повну. Що тут таке у нас? Рибка. Тут м'яско для салату, куча мандаринів, апельсинів. Це я, привіт. Тому нас не зламати, новий рік йде за планом. Спосіб, який точно зробить вам новорічний настрій, це новорічне какао. Не думаю, що воно новорічне, але просто какао. Я не буду розказувати вам якісь хелсі рецепти какао. У мене Несквік, молоко і вершки. Що ми робимо? Так, секундочку. Ми беремо новорічні чашки. Це обов'язковий атрибут. От прям обов'язковий. Кладемо мінімум дві ложки какао у кожну. Ну, такі з горкою, щоб дуже смачно було. Так. Далі беремо молоко, наливаємо трошечки. І розмішуємо, щоб не було комочків. Чи як там? Не знаю, як правильно. І коли ви впевнились, що комочків цих вже немає, доливаємо молочко. Так. Те ж саме з іншим. Це обов'язково, бо какао з комочками — це ж не те, що нам треба з вами. Так. Головне. Вершки. Ага, як? Поміж зала. Зараз хвилиночку. Будь ласка, ще один.
Що так мало?
Не жіноча то справа, вершки у какао додавати, правильно? Можемо ще зверху взяти щепотку какао і посипати. І вуаля! Новорічне какао і новорічний настрій вам забезпечені.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it's Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do.
А ні, нормально, нормально.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Е, это чекати.
It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me.
Твоя реакція, коли дізнався, що російський корабель все ж таки пішов?
Doesn't matter, it's Christmas in my heart.
З Новим роком!